Царице неба, чесніша від херувимів і славніша від серафимів, це я нужденний прибігаю до тебе і прошу, поглянь милосердним оком на мене. Дивися, царице, в яких небезпеках я тепер, в яких ще буду до кінця життя свого. Усі вони загрожують мені втратою вічного спасіння, втратою мого Бога. Але на тебе, моя царице, покладаю всю свою надію і цілим серцем бажаю прийти до тебе і там тебе оглядати і хвалити. Коли ж, моя мамо, прийде вже той щасливий день, що я побачу тебе, коли вже настане хвиля, в якій зможу подякувати тобі за поміч, яку ти мені давала. Правда, я стільки разів був тобі невдячний, але коли вже дістанусь до неба, то вже минуться ті мої невдяки, бо цілу вічність буду тебе славити, тобі дякувати. Дякую Господу і Богу за те, що дав мені таку сильну надію на тебе. Багато поклала на тебе свої сподівання і не опустилися. Вірю, що з твоєю допомогою не опущуся і я. Молись за мене, твого сина, щоб він скріпив мою надію і щораз її побільшував. Амінь.